Японська народна казка Помста мавпі за рачиху. Давно це було. Одного дня вийшли мавпа та рачиха погуляти. Коли це бачать, в придорожній траві рисовий колобок котиться. Колобок мій, колобок мій, закричала рачиха. Заздрісна мавпа процідила крізь зуби. Пощастило тобі, рачихо, проте, сподіваюсь, і я знайду щось смачненьке. І відразу заходилася шукати. Але знайшла лише зернятко хурми. А тому все думала, як би випросити в рачихи колобок. Рачихо, скажи мені, що ти робитимеш із цим колобком? Що робитиму? Віднесу додому. Та він гнилий. Зовсім він не гнилий, буркнула рачиха. Ой, як смердить, викинь його, я дам тобі зернятко хурми. Рачиха послухалася мавпу, викинула колобок, а натомість одержала зернятко хурми. Тим часом мавпа схопила колобок і вмить проковтнула. Який смачний колобок, а ти, дурна рачиха, викинула його, сказала вона й пострибала геть. Ледве стримуючи гнів, рачиха поповзла в сад і закопала зернятко хурми в землю. Рости швидше, а то клішнею переріжу, промовляла рачиха, поливаючи щодня водою зелений паросток, який невдовзі перетворився у велике дерево. Обростай швидше плодами, а то коріння переріжу, примовляла рачиха і так само часто поливала дерево водою. Незабаром воно вкрилося великими червоними плодами. Нарешті хурма таки вродила, тішилася рачиха, дряпаючись на дерево. А тим часом де не взялася мавпа та й каже: «Хочеш, рачихо, я полізу на дерево замість тебе?» Рачиха погодилася, і за мить мавпа вже була між гілками. «Мавпо, кидай швидше хурму», – гукнула рачиха. Але мавпа ніби й не чула, знай зривала червоні плоди й уминала. «Ох, яка ти хитрюща!» – гнівно вигукнула рачиха і замахнулася на мавпу клішнею. «Як уже тобі так кортить, то на тобі їж!» – вигукнула мавпа й, зірвавши зелену хурму, шпурнула її вниз. Твердий плід улучив рачисі в спину і розчавив її.
А в рачихи були маленькі раченята. Мавпа вбила нашу маму, заголосили вони, розмахуючи клешнями. Яка жорстока мавпа, треба її провчити. Відплатимо їй утрьох, вирішили бджола, жолудь і ступка, що були свідками страшного видовища, і поховалися в мавпячій хатині. Настав вечір. Мавпа повернулася додому з гілкою, обвішаною плодами хурми. Як чудово я придумала, та дурна рачиха ніколи вже не вилізе на дерево. Всі червоні плоди будуть мої, сказала сама до себе мавпа і, мугикаючи, всілася біля вогнища. Та саме цієї миті жолудь, який заховався в попіл, тріснув, і шматок його влучив мавпі в ніс. Ой, болить, ой, болить! Мавпа помчала на кухню і сунула голову в глеки з водою, а бджола як укусить її в хвіст. Ой, болить, ой, болить! Мавпа схопилася лапами за ніс і за хвіст та й кинулася на двір. Але в дверях її підстерігала ступка. Бах! Ступка луснула мавпу по голові. Ой-ой-ой! Зойкнула мавпа й, закотивши під лоба очі, сконала.